Старі заіржавілі автівки зникають з вулиць столиці. Рішення евакуювати їх винесла Рада оборони Києва. Це, зокрема, має очистити місто і звільнити паркомісця біля будинків. То до кого звертатися, щоб двір від мотлоху врешті прибрали, куди евакуюють такі авто і хто за це платить? Кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук дізнавалася.
Замість лобового скла – лист фанери, на місці вікон – дерев'яні дошки. Кузов та диски проїла іржа, колеса видихнули останнє. Старенький синій москвич вже встиг стати полотном для вуличних графіті, але сьогодні постійний вартовий газону готується до переїзду. Цей покинутий автомобіль простояв на цьому місці зо кілька років. Після нього вже утворився смітник, але про те, що сьогодні його евакуюють, власник навіть не здогадується, адже ні номерного знаку, ні ВІН-коду на автомобілі не було. Голова районної держадміністрації пояснює алгоритм. Спеціальна комісія при ер де а фіксує і перевіряє повідомлення про кожне покинуте авто, шукає їхніх власників. На прибирання виділяє десять днів. Якщо ж реакції немає, ділянку зачищають.
Насправді для міста Києва це велика подія. тридцять років місто не могло придумати механізм, що з цим робити. І багато інших великих міст, до речі, теж немає прозорого механізму боротьби з покинутими автомобілями.
Биті, старі, без документів, залишені машини роками іржавіють у містах, займають і без того дефіцитні паркомісця.
Певний запит від мешканців, що нема де паркуватись, а тут стоять корчі.
З власниками таких авто бореться Роман Марчишин, голова О С Б Б у цьому ж районі. У його дворі двадцять чотири паркомісця, п'ять з них непорушно зайняті роками.
Це просто використовується як шафа. Тобто він складає туди речі, в нього все окей, тобто класно, приватизував два метри території і теж нічого з цим умовно зробити. Ну і годує мене обіцянками.
Після рішення про так зване прибирання Роман разом із іншими головами столичних О С Б Б та Ж Б К написали колективну заяву до К М В А, вказали більше сотні адрес з автомотлохом.
Динаміка таких звернень тільки зростає. Люди не платять ні за евакуацію, ні за зберігання на майданчику, ні за повернення свого автомобіля. Це все робиться за бюджетні кошти.
Провезені автівки чи те, що від них залишилося, одну до одної мостять на комунальній парковці. На цьому спеціальному майданчику на Оболоні вже сім таких автівок. Їх тільки почали звозити як місяць сюди. Таких подібних майданчиків є в кожному районі по одному, і на них автівки зберігатимуть впродовж воєнного стану і ще два роки після. Єдиного правила, що робити з покинутими авто, немає. Кожна область та місто цю проблему вирішують самостійно або не вирішують взагалі. Ірина Кондрачук, Тимофій Кощай, Олександр Шиян та Роман Сищенко. Т С Н один плюс один.